Доброго вечора, шановні бджолярі і просто друзі. Хотів вам дещо розказати про наш вулик, апівулик, верніше. Він вже десь у нас років з 10 функціонує. Це ми так його зробили, якби для себе, для дому, для сім'ї. Але бажаючі там друзі, родичі, хто хочуть, приїжджають і можуть полежати, поспати, тобто полікуватися, як це кругом все описано в інтернетах. Вот. Він тут на дві сім'ї у нас на 300 рамку. Так. Такий він, звісно, людей є покраще, поцікавіше. Ну, нам і цього вистачає. Не в цьому суть, там, не в красоті, понімаєте, не в розкоші, а в принципі дії і в ефекті, який він може дати. Може, тут трошки тіснувато, ну для одної людини тут нормально, нормального зросту. От. Так. Можна розміститися, можна закрити дверцята, якщо треба. Якщо це не жарко дуже. От. Тут є таке віконце ось. Да. Тут є теж вентиляція, можна відкрити, щоб більше воздуха. Ну, ще практикують люди, я це бачу, я думаю, може це теж собі тако зробити. Зробити, щоб, ну, сам процес цієї апітерапії, цей лікувальний, щоб він заключався в тому, що ти туди залазиш, лягаєш, закриваєш двері і зробити туди з потолочин вентиляції сіточку якусь, навіть некоторі кажуть, що поставити якийсь кулер з комп'ютера, щоб дув. Коротше, щоб дихати ще цими от, розумієте, цим повітрям з вулика, що дуже-дуже корисно. У нас ці вентиляції тут закриті, ось там сіточка стоїть, вони закриті такими планками на зиму, не треба воно. Вот. Що це дуже-дуже корисно, що дихати оцим от повітрям з вулика, що він дуже насичений всілякими дуже корисними сполуками, які теж хорошо благотворно действують на нашу дихальну систему, а також вообще взагалі на весь організм. Ефект цього лікування, чи як, чи отдыха, так сказати, я не знаю, як правильно. Дуже розслабляє нервну систему, це так от тільки от ліг на нього так от хвилин 5, і ти десь погружаєшся в такий якийсь, ну, не знаю, який-то астральний сон, про те, що, як обично на обичній кроваті там. А тут тільки в вухо таке, і десь як вроді як ти під гіпнозом якимось, і все. І ніякі тобі ці вже посторонні шуми, оце нічого воно вже на тебе не діє. Ти просто як відключаєшся, виходить. От. І після цього сна, ну там стільки виходить там півгодини, годину, більше можна. Таке от почуття, начебто ти як десь, ну не знаю, <laughs> як наче з другої планети спустився, що то є, ну, як, не знаю, як перезагружається нервна система от такого плану. Це так, як по мені, по моєму опиту, я не знаю, хто як, що може сказати по цьому поводу, хто пробував такі от лікувальні сни на таких вуликах, якщо Комусь це буде цікава тема, то можете поділитися в коментарях, як хто вже пробував на таких вуликах лежати, спати, там відпочивати, що ви відчували от, за час цього сеансу. Так от, коротко хотів прокоментувати отакий от вулик. Да. Все, дякую за увагу. Всім доброго дня. Кому понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всього доброго, до побачення.